Доброго ранку, діти! Ось і прийшла зима-чарівниця. В цей час в повітрі відчувається дух справжнього дива, адже ж взимку так багато різних свят, на які чекають і дорослі, і малята. Особливо діти радіють приходу Святого Миколая. Слухайте уважно. Та хто ж такий Святий Миколай? Святий Миколай – це реальна людина, яка жила дуже давно. Він був відомий своєю добротою, допомагав бідним і піклувався про дітей. І завжди приносив радість. Одного разу він підкинув золоті монети родині, яка потребувала допомоги. Відтоді його почали називати дарувальником і захисником дітей. У ніч з 5 на 6 грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки під подушкою або в черевикові біля порога, чи в глиняному полумиску, який увечері ставлять на підвіконня, а неслухняним різочки в куточках. Але не засмучуйтесь, це просто нагадування про те, що потрібно виправлятися. Ніч напередодні свята чарівна. Перед сном потрібно обов'язково загадати бажання Святому Миколаю і з цією думкою постаратися заснути, тоді воно обов'язково збудеться. Свято Святого Миколая нагадує нам, що доброта і слухняність – це важливо. Коли ми допомагаємо іншим, даруємо усмішку чи просто підтримуємо друзів, ми також стаємо маленькими миколайчиками. Будьте, діти, слухняні, чемні. До нових зустрічей і гарних свят!